Вітаю вас, друзі! Мене звати Настя. Дякую, що завітали на мій канал. Це відео буде більше корисним для тих, хто тільки починає в'язати. Досвідчені в'язальниці, я думаю, це все знають і без мене, те, про що я сьогодні буду говорити. А говорити я з вами хочу сьогодні про зразочки. Дуже важлива тема. <laughs> Мабуть, кожна в'язальниця стикалася з такою думкою хоч раз, що коли починаєш новий проєкт, думаєш собі, а може не робити зразок, а може я і так знаю, які спиці, а я з такої пряжі в'язала вже, і в мене все вийшло. І або там зв'яжу зразочок, але маленький. І що я вам хочу сказати, перш ніж е, почну говорити ті тези, про які я б хотіла виділити, хочу, ой, вибачте, хочу показати вам просто ось це. Подивіться, ось це і ось це. Бачите, це зв'язано абсолютно на однакових спицях. І тут, і тут в мене спиці три міліметри, пряжа півтори тисячі метрів на сто грамів, але у п'ять складень. І подивіться, яка різниця у щільності. Зрозуміло, цей дуже малесенький зразочок, але він зв'язаний поворотними рядами. А цей зразочок зв'язаний саме по колу. І ви бачите, наскільки велика різниця у щільності. Тож, таким чином я підходжу до першої тези, яку я б хотіла озвучити. озвучити. Ця теза, що треба в'язати зразок саме тим способом, яким ти будеш в'язати основну річ. Тобто, якщо я в'яжу шапочку по колу, то я маю зробити і ось такий зразочок по колу. Звичайно, можливо, хтось скаже, що він недостатньо великий. Тут ширина одинадцять сантиметрів. В ідеалі було б зробити, щоб він в ширину був п'ятнадцять і в висоту п'ятнадцять, але <laughs> ну, я теж жива людина і мені теж ліньки в'язати зразки. Але перше, в чому я себе подолала, це почати все-таки робити зразочки саме по колу, коли в'яжу, планую в'язати виріб по колу.
Цей зразок буде більш інформативний, тому що якби я поміряла по ось цьому зразку, ну, зрозуміло, я б його зробила би більшим, але при цьому все одно щільність у мене була б ось така. І якби я тут зробила заміри, то в мене б вийшло зовсім інше значення по щільності, тобто кількість петель в десяти сантиметрів, ну тут, я думаю, відрізнялась би, ну, петель, мабуть, на п'ять точно в десяти сантиметрах, я думаю, десь так. Тож, як наглядно видно, якщо в'яжемо по колу, то і зразок має бути зв'язаний по колу, а не поворотними рядами. Тут ще, як на мене, треба поворотними в'язати на менших спицях, на два з половиною або навіть на два. Одразу скажу, що, можливо, це моя особливість. Я знаю, що у деяких в'язальниць сильно відрізняється щільність при в'язанні по колу і поворотними рядами. У мене, я належу до цих, цієї категорії в'язальниць, тому я обираю для себе в'язати зразок. Якщо буду в'язати основну річ по колу, то і зразок по колу. Якщо в'яжу основну річ поворотними, то і зразок поворотними. Так, перше є, зафіксували для себе. Друге – це розмір. Ось, звичайно, з такої ниточки тут в мене спушений меринос, це е, щось близько дев'ятисот метрів на сто грамів, але тут в дві ниточки. Спиці номер шість, ну, з такої якби товстенької ниточки, з великими ось цими, як вам сказати, ну, таке повітряне, називаємо це повітряне полотно. Зв'язати малесенький ось, ось такий зразочок було б, ну, вже зовсім якось не дуже. Тобто, коли ти на спицях номер шість в'яжеш ось такий зразок, то, ну, ти вже тоді зовсім лінива. А все-таки ось тут, бачите, ну, це, мабуть, теж я зробила навіть більше, ніж треба, але це непогано. Ось якщо ми так приблизно поміряємо, ось чотирнадцять сантиметрів і ще десять з половиною. Це в нас двадцять чотири з половиною сантиметри. Ну, величенький, що тут скажеш. Ну і у висоту, мабуть, шістнадцять рядо... Ой, сантиметрів. Рядочків тут більше, зрозуміло. Тож, друга теза.
В'яжіть великі зразки. Вони будуть більш інформативними. Йдемо далі. Що іще дуже важливо запам'ятати дівчатам, які тільки починають в'язати. Це те, що треба в'язати зразочок тим самим візеруночком, яким ти будеш в'язати основне полотно. Оскільки, як бачите, у мене тут якісь там перехрещення, щось, якісь жгути, це все дуже стягує полотно. І дуже важливо зв'язати зразок тим самим візерунком, провести вологотеплову обробку, обробку, добре відпарити це полотно. Ось тут, знаєте, я хотіла добитись ось такого більш плаского варіанту, тому я цей зразок і виріб, який після цього зв'язала, я не те, що відпарювала, я його саме прасувала, щоб не було у мене ось такої гармошки. Я люблю ось більш таке пласке полотно, але знову ж таки це в таких візерунках, от в косах, в усіляких отаких переплетеннях мені це більше подобається. Це е, особисто моя думка. Так, е, зрозуміли, в'язати тим самим візерунком. Це друг, третій вже пункт. Четвертий пункт – це те, що коли у нас готовий зразочок, обов'язково провести таку ж вологотеплову обробку, яку ви будете проводити, коли будете в'язати основне, основну річ. Тобто, якщо ви в'яжете річ і плануєте її прати у пральній машині, то зразок вам так само треба випрати у пральній машині. І тоді ви, знаєте, на маленькому такому полотні, на зразочку, ви вже будете бачити, чи у вас там щось сіло, не сіло, розтягнулось, чи у вас щось з, як це, звалялось. У мене був такий випадок, у мене один з моїх перших джемперів, він мені дуже подобався, хоча він був настільки колючий, що я просто, знаєте, поверталась додому після роботи, і в мене все було червоне від нього, але він мені так подобався. Це е, був е, светрик з Alize Kid Royal, дуже гарного е, блакитного кольору. Він такий, знаєте, під різним освітленням виглядав то сірим, то блакитним. Ну, цікавий, дуже цікавий, справді, колір. І джемперок мені дуже подобався. Але що я з ним зробила? Я його зваляла, я його десь на третє чи четверте прання вирішила випрати в машині. І крім того, я його і до цього прала в машині, але я робила без віджиму. А тут я вирішила, що вже е, <laughs> він в мене випраний кілька разів, з ним все прекрасно, тому я е, поставила, причому закинула його з іншими якимись в'язаними речами і е, не змінила віджим. І в мене він віджимався на тисячі оборотів, і я дістала просто звідти таке, знаєте, щось маленьке, звалене, якийсь такий валяночок. Ну і зрозуміло, що носити я вже його не могла, по-перше, ну, це виглядало негарно. По-друге, <laughs> мені здалося, що воно стало іще більш колючим. Тож, наступне правило таке, теза така, що треба прати зразочок тим самим способом, що ви будете прати і основне полотно. Так, ну і власне те, що я мала б сказати першим, але для мене це зрозуміло, <laughs> що треба в'язати тими ж спицями, якими ви в'язали. Тобто, якщо ось, наприклад, у мене є ось такий зразок, бачите? Це теж зразок, <laughs> який я потім вже адаптувала під... Це в мене було, я знімала майстер-клас про обробку горловини. До речі, тут я вже розпустила. Так от, тут я в'язала спочатку резинку на одних спицях, на три з половиною, якщо не помиляюсь, чи на четвірці, на три з половиною, так. А на основне полотно перейшла на чотири з половиною. І так само треба робити і коли в'яжете вже основну річ. Тобто, якщо у вас там буде резинка, вам треба частину цього е, зразку зв'язати резинкою. Якщо у вас там потім піде лицьова гладь, вам теж треба перейти на лицьову гладь, е, взяти більші спиці, тому що зазвичай на резиночку ми беремо менші спиці, і подивитись, чи буде у вас ось тут розширення. Бачите, як в мене резиночка ось так стягнула, і ось ця частина так виглядає таким, е, ну, ширше розширення, тут може така гармошечка збиратись. Це не для кожної речі потрібно, плюс, якщо ви в'яжете шапку, то у вас може резиночка бути, як вона стягнула полотно, а потім у вас тут такий купол почнеться, тобто вам тут треба збавити трошечки петель або навпаки додати петель, тобто щоб подивитись, як полотно змінюється Коли ви в'язали резиночку і коли перейшли на лицьову гладь, або ж знову ж таки на візерунок. Якщо ви в'яжете шапку із резинки перейшли, наприклад, на коси, то вам навпаки треба додавати петлі, тому що коси стягнуті ще більше полотно, ніж резинка. І зрозуміло, що вам е, треба на коси і на резинку брати різні спиці. Це все має значення. Ще е, такий від мене е, <laughs> лайфхак, <laughs> можна це так назвати, повернемось, де ось цей мій зразочок. Е, що я роблю, коли в мене обмежена кількість пряжі? Буває таке, що в тебе там, наприклад, один моточок, і тобі насправді ну, дуже не хочеться витрачати пряжу на е, зразок, і при цьому тобі потім може не вистачити, знаєте, закрити вже макушку тієї е, шапочки, наприклад. І в такому випадку <laughs> я роблю ось так. Бачите, я зв'язала зразок, тут все діло це закрила. Останню петлю я не закрила, повісила на неї маркерочок, ниточку <laughs> не обрізала, ось у мене моток, і нитка йде до мотку. І я ось таким чином випрала цей зразок. Тобто в мене висіла ось ця нитка від мотку. Я зразок випрала, висушила, відпарила і, власне, звичайно, що такий лайфхак вам не допоможе, якщо ви плануєте його прати у пральній машині, з мотком в пральну машину покласти, ну, не дуже гарна ідея, але якщо ви плануєте ручками випрати зразочок і річ, яку ви зв'яжете, то це дозволить вам зекономити трохи пряжі, і потім, коли ви будете дов'язувати свою річ, тобто я тут взяла ниточку якби з зовнішньої сторони мотка, а в'язати почала, ну, почну річ, витягну зсередини мотка ниточку, і тоді вийде, що в мене на одному кінці буде висіти цей зразок. Я потім, коли зв'яжу там ту річ, яка мені потрібна, буду дивитися. Якщо мені вистачає ниточки, я просто обріжу цю нитку, ось цю від зразка, і все, і закрию там макушку своєї шапки, і все. І в мене буде все прекрасно. Якщо я, наприклад, ось дійду сюди, це все буде моя остання нитка, і буду розуміти, що в мене там ще, наприклад, кілька рядків треба пров'язати, я просто знімаю цей маркер і розпускаю зразок і дов'язую стільки, скільки мені потрібно. Тобто це дозволяє трішечки зекономити пряжу.
Ну і, звичайно, у кожного може виникнути питання, а що ж робити потім з усіма цими зразками? Питання насправді доволі е, наболіле <laughs> для багатьох, але для себе я тут визначила декілька варіантів. Перший варіант: у мене раніше було багато зразків дуже різних розмірів, різних фактур. Я їх віддавала своїй племінниці, яка там десь, наприклад, ось такий, я там, знаєте, їй зшила, і це вийшла спідничка для ляльки. Якийсь там побільше зразочок, вона використовує як ковдру для ляльки, як килимок, в неї є ляльковий будиночок, і ось там в неї в інтер'єрі багато чого в'язаного. Ось це, як бачите, теж цей величезний зразок, це вже піде одягти якусь е, м'яку іграшку, як варіант, бо я думаю, що на маленьку дитину це не налізе, я не знаю. Е, дуже воно маленьке, але на якогось, якогось ведмедика вдіти можна. Е, також ще як варіант, якщо ви на майбутнє візьмете для себе таку ціль, поставите собі робити зразки однакового розміру, наприклад, робити, ну, може ось такого, там, не знаю, більш квадратного якогось розміру. Потім це все можна зшити і отримати е, якусь там жилет або кардиган е, з різних шматочків. Це може виглядати дуже-дуже цікаво, знаєте, ось коли це різні фактури, різні кольори, це все можна гарно поєднати. Я вам додам кілька фото для натхнення, <laughs> можливо, для вас щось там буде цікаве. На сьогодні в мене все. Я вам дуже вдячна, що ви подивились це відео. Буду вдячна вам, якщо ви напишете мені коментар. Добре, якщо хороший, <laughs> якщо ні, то вже, ну, вибачайте, якщо щось не так. І поставити мені вподобайку. Це мене дуже мотивує і дає мені сили робити щось далі, <laughs> знімати якісь корисності і не тільки. Що ж, все, дякую вам, бувайте!